Шановні гості, я хочу сьогодні подякувати усім, що фестиваль «Поліські зорі» живий, і він є, і він є саме у Ушомирі, на Коростенщині. Я сьогодні хочу подякувати владі Коростенського району, владі облдержадміністрації, обласній раді за те, що вони підтримали фінансово даний захід. Я хочу сьогодні, так як землячка, так як просто державний службовець, подарувати вам тепло, подарувати вам бажання, щоб ви були здорові, щоб ви хотіли організовувати дані заходи. І низько, низько вклонитись вам всім. І дозвольте мені, так як всі їдуть з подарунками, сьогодні подарувати десять путівок в Міжнародний дитячий центр «Артек» і в Молоду гвардію для Ушомирської школи-інтернату. Крім того, всім переможцям, які сьогодні здобули перемоги в даному заході, в даному фестивалі «Поліські зорі», Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації виділяє путівки в Міжнародний дитячий центр «Артек». І зараз особливо я б хотіла подякувати Ушомирській громаді, усім людям, які долучились до цього свята, і особливо сільському голові Людмилі Малій. Ця жінка неповторна, вона все зробить для людей, тому що вона любить людей. І я хочу просто не проїхати мимо. Я хочу сказати, що ми, так як вона зробила вже цей стадіон, їй виділяємо газонокосарку. Всіх святом, всього найкращого, любові вам, натхнення у всіх ваших помислах і творіннях. Всього найкращого, з великим святом всіх!
Дякуємо, шановна Раїса Миколаївна. Якби мене попросили вибрати символи фестивалю, то я б вибрав би два жіночих символа, дві берегині, дві жінки – Раїсу Миколаївну Гулу і Людмилу Рафаїлівну Малу. Давайте щиро подякуємо їм за натхнення, за цю величезну роботу, яку вони провели, готуючись до